Друзі, вітаю всіх на каналі Мистецтва Петриківського розпису з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Дивіться, і ось таку готову рамочку я придбала в Сенсеї. Її розмір шістнадцять на двадцять два сантиметри. Дивіться, ось я її розібрала. Тут йде у нас ось така картонка, і саме на цій картонці ми будемо малювати. Я її, дивіться, з однієї сторони просто пофарбувала білою фарбою. І оцю рамочку я приберу, я її не буду це використовувати. Я лишу тільки пластикову цю скло і саму картонку. Бачите, просто білою фарбою зафарбувала і потім ставлю в рамочку. І так, ось такі фарби ми сьогодні будемо використовувати. Дивіться, сьогодні я хочу вам показати, як малювати жоржину. Це саме традиційний такий спосіб, як малювали наші майстри попередні, які ще стояли в істоках цього розпису. На жоржинку, на саму квітку я беру червоний світлий і бордовий, зелений теж світлий, темний, і на маленькі квіточки візьму блакитний і темно-синій. Я, я вже розвела фарби, дивіться, ось у мене червоний світлий, темний, зелений світлий, темний і блакитний світлий, темний. Так, зараз я вам покажу, як я намалювала саму композицію. По-перше, обов'язково зробіть рамочку. Обов'язково. Я від... лишила два сантиметри. І всередині малюємо композицію. В центрі буде сама квітка, наша жоржинка. Перш за все, потрібно зробити рамку. Я зробила два сантиметри, дивіться, але рамочка потрібна обов'язково. Зробила рамочку і в центрі робимо саму квітку. Такий круг, овал, даже більше малюємо. І в центрі наша серединка. Малюємо нашу стеблинку. І дивіться, основна квітка, і з-під неї у мене буде виходити ще трохи менша квітка. І такі будуть ще бутони, пуп'янки. Дивіться, тут, тут такий пуп'яночок і тут. Ну, нібито не розкриті ще жоржинки. Листочки, вони у жоржинки такі трилисні, ну ж так, ось такі зробимо.
Так, ще один листочок. І тут, дивіться, вже маленькі квіточки, щоб доповнити, теж такі, як пуп'яночки будуть такі. Дивіться, також ми їх в довільному порядку. Дивитесь по композиції, де вони у вас там. Наша композиція готова. Зараз ми будемо її малювати в кольорі. Я, я вже перенесла цю роботу, бачите, щоб не витрачати ваш час, перенесла цю роботу на наш фарбований картон. Дивіться, ви коли переносите, дуже обережно, щоб не дуже було видно наш олівець. Ну, начебто трошки видно. Друзі, ми будемо малювати нашу жоржинку, квіточку, рогозинкою. Це очерет, бачите, я відрізала такий кусочок, у мене така не дуже товстенька, тому що маленька квіточка. Але можна замінити, в мене учениця брала просто пластикову трубочку, її малювала. Беремо нашу рогозинку, дивіться, я її зрізала під кутом десь сорок п'ять градусів. І я почну з цієї маленької жоржинки. Так, зверху я візьму, просто занурю в червоний колір, ось так нашу. І почнемо. І дивіться, просто отак раз і все. І протягуємо. Ставимо і протягуємо. І кожен раз нам потрібно занурювати нашу рогозинку в фарбу. Поряд кладемо. І трошки можете там даже навіть, що воно не дуже прямо одна біля одної. Я маю на увазі, як би, трошки вона як розхрістана, тобто повинна бути. Дивіться, більша, менша, в сторону. Ну, щоб більше була схожа на натуральну жоржинку. І кожен раз не забувайте занурювати нашу рогозинку в фарбу. Інакше, ну, не буде такого ефекту. Так, тепер можна ще трошки вже занурити в бордову, більш темну фарбу. Так, трохи в довільному порядку, трохи так в довільному порядочку, як вам зручно. І ми, бачите, коли я не занурена другий раз, вона вже, бачите, не виходить така гарна. І так всю нашу жоржинку, цю маленьку, ми обробляємо.
Так, можна ще рядочок ми зверху пройдемо, більш темним всередині. Ну, вона ж така у нас, щоб пишна більш була. Перша жоржинка у нас готова. Тепер почнемо другу цю велику жоржинку. Також зверху я почну із такого світла червоного. І також ми так в довільному порядочку, може якось так. Десь вона може і кривенька бути. Це нормально, це ж квітка. Бачите, тут одна на іншу заходить у нас трохи. Так, а тут я хочу в два ряди. Тобто я не буду до самого центру тягнути, а трошки менше. Так, тепер нам потрібно ще другий ряд зробити. Так, дивіться, у нас тут наша серединка ще. І ми беремо також, і дивіться, прямо заходимо на ці попередні. Ну і також так в довільному порядку. Наші жоржинки поки що підсихають. І давайте тепер зробимо оці е, пуп'янки, половинки жоржинок. І по такому ж самому принципу також. Просто ми їх половинку робимо, тільки жоржинки. Так само темний, світлий. І так само робимо усі, усі наші пуп'янки, які у нас тут є.
Зробили ми жоржинки. Тепер нам потрібно, давайте ще ми обробимо наші жоржинки всередині. Друзі, мабуть, я в цей, дивіться, в цей бордовий, що трошечки додам синього, щоб зробити темніший колір і витикати всередині. Дивіться. Завжди, якщо вам потрібно зробити більш темніший бордовий, я так роблю, я від нього добавляю, додаю ультрамарин. І такий, бачите, темніший виходить. І потрібно котячим пензликом обробити нашу серединку. Додаю, мабуть, ще зелену, взагалі ну, мало, не видно цю серединку, що ми робимо. Додам ще темно-зелена, отакий он, аж темно-коричневий став. І о, тепер нормально ми бачите, тепер видно ці наші обробку. Зараз я хочу зробити наші серединки наших е, жоржинок. Дивіться, я беру наші зелений, темно-зелений, і під край, ну, звичайну ватну паличку, і витикаю серединку. Під край я витикаю темно-зеленим. Далі я витикаю світло-зеленим. В самій серединці жовтим витикаємо. Нібито там е, світло впало. Так, наші жоржинки середини готові. Тепер нам потрібно зробити листочки. Я зроблю, дивіться, котячим пензликом, такий у мене є для витикування, який мені не жалко. Зазвичай ці пензлики псуються, коли витикаєш. Я беру світло-зелений і кончик в темно-зелений. Давайте, і дивіться, у нас кончик, я отак от промалюю трошки.
А, так. А далі я буду витикувати, дивіться, просто відтискати. І можна прошкрябати тепер. Так, такою. Оп. І тут ми шкрябаємо наші прожилочки. Дивіться, малюємо з цього боку і з цього. Тепер так само ми витикуємо. Витикуємо, дивіться, наш листочок тут і з цього боку ми витикуємо. І знов ми прошкрябуємо, дивіться, наші прожилочки. Так, і з цього боку так само. І наступний листочок так само зробимо. Кончик ми отак от. І ще один листочок отут у нас є такий. Тепер я хочу зробити ще маленькі оці е, квіточки. Я їх зроблю, дивіться, блакитна, ну не блакитна, так і блакитна-синє. Занурюю теж, основний колір буде е, такий блакитний, світліший, а кінчик в темно-синій. І буду витикувати ці маленькі квіточки. Так, дивіться, теж отак, буквально як пуп'яночки теж вони будуть. І де ми оце малювали, ці маленькі, де ми хотіли, і отак можна не витикувати, а просто намалювати котячим пензликом. Е, не як відбиток, а просто малюємо кінчиком. Якщо у вас таке маленьке немає, що можна відбиток зробити, можна просто намалювати.
Ця щіточка, коли малюєте, вона зачасту так розходиться. Потрібно її, можна, ну, весь час її чи витирати, чи щоб, ну, до ладу нам ці, щоб був кончик завжди такий у нас, щоб був не роздвоєний. Так, ну я думаю, вже достатньо у нас пуп'яночка. Тепер все потрібно нам з'єднати. Зараз я намалюю, я беру синтетичний пензлик, дивіться, такий тоненький. Я хочу з'єднати стеблинки наші зробити. Можна котячим пензликом це зробити, але чомусь мені зручніше синтетичним пензликом. Ми зараз тут також їх обробимо. Друзі, тепер я беру котячий пензлик знов, ось такий, і ще нам потрібно обробити, беру зелений колір, теж кінчик занурю в темно-зелений, і нам потрібно, дивіться ж, наші оці квітки, також їх закрити. Друзі, вже майже готово. Потрібно нам, щас, зараз ми додамо петушіння, і наші, наша робота буде завершена. Петушіння вже на свій розсуд. Дивіться, де не вистачає якихось травиночок, і можна додати. Я вже на око, звичайно, роблю. Ну, всі майстри роблять його на око.
Я беру тут, що я шкрябала, ну неважливо яку. І жовтий, і в жовтий колір я хочу, що тут потикати такі е, по центру нашої жоржинки, такі як тичинки в центрі. Бачите, робота не дуже складна вийшла, але вона така ефектна. Я завжди намагаюсь вам зробити такі роботи, щоб, ну, не дуже складні, але ефектні. Даже новачок, коли їх зробить, в нього буде виглядати це все гарно. Так, друзі, ще саме головне, не забуваємо наші роботи підписувати. Я також підпишу, напишу свої ініціали. Олена Харітонова. Так, завжди е, підпис потрібно також його так м, компонувати, щоб він був частиною вашої композиції. Наша робота завершена. Ось такі у нас жоржинки сьогодні вийшли. Я ще, коли вона висохне, обов'язково, обов'язково покрию акриловим лаком з балончика. І тоді оформлю ще в, обратно в рамку і покажу вам. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Усім гарного і мирного дня!